Мир вам, любі друзі, всім Божих благословень. Таке питання: чи є пекло? Книга Откровення дає відповідь. Багато проповідників і лжевчителів проповідують, що пекла немає, і Біблія нічого про це не говорить. Але давайте подивимося через книгу Откровення, що говорить про це Ісус. «І був мертвий, і се живий на віки віків, і маю ключі пекла і смерті». Ісус каже: «Я переміг пекло і смерть». Христос там був, і Він переміг смерть і пекло. Але сьогодні є достатньо різних учень і філософій, які вчать, що пекла немає, покарання за гріхи не буде. Книга Откровення допомагає в цьому розібратися. Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, що були в них, і судимий був кожний за ділами своїми, і смерть, і пекло кинуті в озеро огняне. Це смерть друга. І хто не був записаний в книгі життя, той був кинутий в озеро вогняне. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненка «Місії Слово Боже», щоб наповнити своє життя откровенням з неба і набути спасіння. Напишіть мені для духовного спілкування і молитви. Нехай Господь Бог благословить вас. Амінь.